Так, Леся торгує, я вам хочу показати головочки, які ми сьогодні веземо в храм. Ви знаєте, що головочки в нас обалденно хороші. Ми возимо це все, що з Костенька їдеш. Це все ми їдемо в Олексіївський храм, де по скільки, Костік, 150
По 150-200 чоловік кожен день кормлять там бездомних.
наших красунчиків. Подивіться, хіба оцими головочками можна було брезгувати? Костенька, покажи, диви, які головки. Прийшла сьогодні рибулечка, ми зараз все перефіліруємо, дівчатки, мої мальчики. Та ну вона ой, свіжесенька, подивіться. Отакі головки, мої любі, ми веземо в храм. Так що, мої хорошенькі, кожен день там кормлять по 150, по 200 прекрасних людей. У кого є бажання і трошки можливість, може в Олексіївський храм привозити все, що у вас є вдома. Ми зараз веземо оце все. Оці всі головочки, оце все. Раз, ящичок, два ящичок. І так. Так, зайчик, давай заховуй, ну, мотай все і давай, Катю, накривай ящички і все, уїжджай. Отака у нас сьогодні вітринка, такий у нас робочий день. Подивіться, як у нас красивенько все виложено. Все в холодильничку, це немаловажно. Так що, мої хорошенькі, кожну п'ятницю ви знаєте, що ми їдемо в храм. Кожну п'ятницю. Давай, зайчик, це все накривай і виїжджай. Так що, мої рідненькі, це наш товар, це наша всіми любима Наталя Васильівна, з Новим роком! З Новим роком вас!
Спасибо, Светлана Валентиновна, взаимно и вас с Новым годом. Мира, здоровья, добра.
Так що, мої хорошенькі, ой, отака у нас вітринка. І корочка в ціні не... Добрий день. Не помінялася. Проходьте, будь ласка, проходьте, проходьте. Красуні мої. Так, мої рідненькі, хочу вам показати, яка красива в нас вітринка з колбаскою. Утром, звісно, цього я вам не показувала. Ну, ми показали вам так мельком його. Повилажували всю колбаску. Дивіться, асортимент колбаски дуже великий. Все передаємо новою почтою. Колбаска така по 650 гривень за кілограм. Така говядинка 750 за кілограм. Оця чорний мішок 350 гривень за кілограм. Це оця. А отака колбаска, там три вида м'яска. Говядина, свинина і курятина 600 гривень за кілограм. Вся лібровська колбаска, вона йде по 750 за кілограм. Так, кролик з фісташкою, говядинка з вишнею, фазан в гранатовому соку. Значить так, кролик з фісташкою, говядина з вишнею і уточка, вони стоять 650, фазанчик 750, асорті 650, махан, курхан, київська стоїть 650 гривень за кілограм. Дуже вкусні такі колбаски, мої хороші. І баранина, і говядинка, вони по 650 за кілограм. Потім дуже вкусна слоєчка наша, всіми любима, 750 за кілограм. Так, мої рідненькі, ну і корочка у нас вся знаходиться в холодильничку, ви знаєте, 600, ой, 700-800 гривень за 100 грам. Є крабики, є великі, малі, є і корочка, разна розфасовочка, яку ви тільки хочете. Є в стеклі баночка, дуже вкусна. Кстати, завтра будемо получати шаланду, тому що ми її почти всю продали. Дуже вкусна оця ікра, дівчатки, преміум, 700 гривень За коробочку дуже вкусно. Оця камчадал я брала до мами, дуже вкусна. Так, розвісна ікорочка, дивіться, кита 800 100 грам, вона йде по 100, по 200 розфасовка. Горбушка 700 гривень за 100 грам. Так, мішка, подивіться, який красивий у мене мішка є, подарунки ваші. Любі мої, дякую вам за ваше внимание, за те, що ви в мене є. Я вам дуже за все дякую. Так, потім йдемо сюди. Тут теж у нас ікорочка виложена, хамончики дуже вкусні, подарочних трошки осталось. Ну і, понятно, тут ескалари нема, вона буде завтра. І наші тортики, рулетики. Все знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Одним словом, отакий наш прекрасний молочний корпус. Зліва у нас іде творожочок, справа у нас іде домашня колбаска.
Добрий день, дорогі наші подкупщики. Ми кожну п'ятницю привозимо продукти сюди в храм. І кожну п'ятницю ми привозимо, тут кормлять по 200-250 чоловік у день. Хто що має, привозьте, тут усе приймають, ніхто не відказується. Продукти, овочі, вещи, тут все приймають.
Альбінка, заходи, іди сюди. Дивися, Валюшка принесла крема. Це кому ти заказала?
Это женщина с Норвегии заказала.
Серйозно? Да. Дівчатка, такі Валюшка робить подарочний набор. Дивіться, оцей у мене є, отака у мене штучка є. Лице від нього блистить. Альбінка, що скажеш, блистить, диви. Потім, це Валька вам скаже, що. <laughs> Одне із них у мене є, воно дуже класне, безподобне. Чесно, Демакс для мене це обалденно класний цей. А Валюшкин тільки що чоловік приходить, говорить, це передайте Альбінки. Я говорю, що це Альбінки? Я говорю, Альбінки, я вроде би не заказ не робила. А тут в Норвегію, серйозно?
Да, в Норвегию.
Девочки, Валюшкина косметика, даже на, держи. А ти Льосі дала чи дасиш мені?
Там люди передали, ей на карту скинули.
А ти як передаєш?
Я с колбаской со своей передаю в Норвегию.
А с рыбкой моей не надо, нет?
В Норвегию рыбка.
Да. Рыбка в Норвегию не надо.
Ну, другой, в Германию твоя рыбка поедет, а не в Норвегию.
Да?
Да.
Ти вже передаєш по всій Україні?
Да, и за кордон тоже.
Но, ноль телефона, ноль?
067 663 5607. Альбина.
Дивіться, у Альбіночки є перевозчик по всьому міру. Так що ви їй дзвоніть, і Світулькина рибулька поїде з її колбаскою, да?
И с икоркой.
Да. Галечка, ти покури, потім домотаємо далі. Добрий день, любі наші друзі, добрий день.
Значить, сьогодні таки, знаєте, чим багаті, тим і раді. Я хочу сказати, що, знаєте, третє число, ну, людей на базарі, тако, знаєте, небагато. Ну, ви знаєте, Новий рік, понаїдалися, повідпочивалися і вже хочеться, знаєте, якогось гарячого борща, гарячого супа, якоїсь сухи. У нас, дякувати Богу, скільки, 16 передачок, так? 16 передачок, дівчатки мої, по поводу заказу, дивіться, ограничень нема. От дівчинка бере 200 грамів ікри. Вот тут паличка колбаски. Вот тут одна бастурма. Дивіться, закази ви можете робити, які ви хочете. Сьогодні всі заказики такі, дякувати Богу за це. Дівчинка от навіть по Одесі заказала у нас на 58 почту три хамона на вечерю. Лялечка, ми їх зараз передаємо, ви завтра їх получаєте і на вечерю ви даєте хамончик. Плюс оці дві передачки зараз Костік замотає. Дівчатки мої, ограничень в передачах нема. Замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Ви знаєте, я хочу сказати, сьогодні такий день, знаєте, він такий якось на плаву. Ну, дякувати Богу і за це. Це торговля, ви пойміть. Ну, ми вище положеного не пригнемо. От як вона є, так вона є. Вона йде на плаву. Да, Леся каже, та що люди десь пороз'їжджалися. Ну, звісно, пороз'їжджалися, що не поприїжджали. Подождіть, робочі дні коли починаються взагалі?
Святкують. Ну, взагалі-то вихідних взагалі не було.
Не було, так? Да?
Не було.
А коли вони тоді, ти кажеш, поїжджали?
Ну, хто взяв відпустки, хто як, але собі понаходили вихідні.
Відпочивати. Ага. Добрий день. Треба ти копченого? Копчений?
Да.
От я просто, знаєте, торговля це таке, це така, знаєте, як кажуть, що штучка на 400 гривень, нормально? Да.
Карту, да?
Можна терміналом, да. Воно ж, ми ж, два кусочки, хорошо. Ми ж там більше положеного нічого не зробимо. От вона на плаву. День лучше, день хуже, але саме головне, ніколи не розстраюйтесь, тому що нельзя, роботу треба любити і цілувати, як я цілую завжди. На 970 гривень, нормально? Хорошо. Так що, мої хорошенькі, сьогодні так, завтра так. Леся каже, що поїжджали, ну поприїжджають тоді. Коли Леся поїдуть завтра?
Відпочину трошки і приїду. Я думаю, завтра.
Відпочину, так? Ну хорошо, тоді будемо ждати завтра.
Або сьогодні до вечора.